Всім привіт! Коротке відео, змонтоване з архівних кадрів, як заливалась плита для заїзду під стоянку автомобіля. Необхідні матеріали та їх вартість. Розмір плити п'ять з половиною на три з половиною метра. Облаштовуємо в'їзд на дачну ділянку. Ділянка занижена відносно основної дороги, тому висоту площадки прийшлось підняти до двадцяти сантиметрів. Оскільки на даному місці планується навіс з полікарбонату, на початку відливаємо по периметру армопояс з закладними під опори навісу. Армопоясом це назвати трудно, але профільна арматура діаметром вісім міліметрів по периметру була укладена для міцності. Закладні деталі виготовлені із листового металу три з половиною міліметри. Виставили по кресленню та відлили пояс. Для облегшення роботи заливку бетону розділив на п'ять етапів. Верхній бетонний шар товщиною всього сім сантиметрів для економії матеріалів. В процесі прийшлось виконати додаткову роботу по укладці каналізаційної труби до септика. Під низ пішли всі відходи від старої будови, куски цегли, бетону і таке подібне. Все це засипалось піском та утрамбувалось. Наверх для міцності укладена беушна сітка рабіца з паркану. Перед заливкою необхідно розкріпити відсічку та виставити її по рівній по висоті, оскільки вона буде і маяком для заглажування поверхні. Сам процес заливки бетону виглядає таким чином. Виставили по рівню бетонозмішувач, приготовили все необхідне та приступаємо до роботи. Замішуємо бетончик і укладаємо на підготовлену поверхню. Не забуваємо про ущільнення бетону.
Потім рівною дошкою або правилом проходимось по маяках, вирівнюючи поверхню. І таким чином поетапно заливаємо всю площадку. Місця заїздів на площадку необхідно обрамити металічним кутником, щоб не сколювався край плити. В моєму випадку заїзд на площадку відбувається через плиту, яка лежить на в'їзді в ворота, а сама площадка розміщена нижче плити на три сантиметри. Як правильно приготувати бетон та як за ним доглядати після заливки, дивимось відео внизу в описі за посиланням. Після того, як бетон вистоявся, набрав своєї міцності, стики між частинами можна покрити бітумом, щоб зимою в щілини не заходила вода. Як загладжувати бетон по маяках, щоб у вас вийшла ідеально рівна плита, дивимось відео внизу в описі за посиланням. Кількість та вартість використаних матеріалів вказана в таблиці. Сітка рабіца БУ замінена на кладочну сітку, яка зазвичай використовується в таких випадках. Всім добра, працюємо та будемо здорові. Дякую за увагу.